Бахтуменге ромале андрекада шукар дівес. Ада діве амендаха дума сар імандро університети сикльоно паламарі романі нація. Творча група програми Романо Джівіпен вітає вас, шановні телеглядачі. У сьогоднішній нашій програмі ми розповімо про презентацію ромських студій в УжНУ. Згідно з законом про вищу освіту, університет, окрім дипломів бакалавра, спеціаліста і магістра, має право надавати своїм студентам додаткові знання. Таку практику мали деякі відомі вищі навчальні заклади України – Києво-Могилянська і Острозька академії. З січня дві тисячі шістнадцятого року інші навчальні заклади України отримали таку можливість створення власних сертифікатних програм. Через те, що в Закарпатській області проживає найбільша ромська громада України, нещодавно в Ужгородському національному університеті відбулась презентація власної програми «Ромські студії».
На презентації, на якій були присутні студенти суспільних наук, проректор Ужгородського національного університету Мирослава Лендєл наголосила, що проект ромських студій – це спецкурси вузького профілю, не обов'язкові для всіх студентів. Слухачами можуть стати охочі різних спеціальностей. Для викладання в ромських студіях розроблено шість спецкурсів, які безкоштовно пропонують студентам для вивчення. Вони стосуються не тільки історії, культури, громадсько-політичного життя представників ромської народності, а й культурної спадщини та питань Голокосту.
У вас будуть додаткові знання, навички, вміння, які є унікальними і які є затребуваними там, де ви працюєте. І без сумніву, що ми будемо насамперед орієнтуватися на потреби нашого регіону і будемо орієнтуватися на те, яких фахівців, знавців чого не вистачає. Тому я думаю, що якраз сьогодні такий хороший почин, і я вже знаю, що вже восени, вже декілька факультетів теж хочуть пропонувати такі продукти для своїх студентів. І я дуже рада, що до нас завітав декан дружнього нам історичного факультету Володимир Іванович Фенич. Я знаю, що там вже теж багато гарних ідей вирує.
Проректор зауважила, що така програма для закарпатської молоді особливо важлива. Часто доводиться спіткатися з проблемами, які стосуються ромів. Найперше завдання ромських студій – подолати стереотипи, від котрих більшість із нас залежить з дитинства. Програма ромських студій має на меті сприяти органічному залученню ромської молоді до суспільного життя країни. Водночас її завданням є формування толерантного ставлення до ромів в українському суспільстві.
Чим ще добре ці програми? Вони можуть пропонуватися усім студентам Ужгородського національного університету. Тобто це є можливість для такої комунікації між студентами різних спеціальностей в рамках одного факультету, для студентів різних факультетів. І в цілому залучатися до викладання авторами цих сертифікатних програм можуть бути викладачі з різних факультетів і навіть запрошуватися зовнішні фахівці, які не є формальними співробітниками Ужгородського національного університету. Тому я дуже вдячна якби розробникам цієї програми, а це є програма «Ромські студії», що вони стали інноваторами такого нашого всеуніверситетського масштабу.
Складності, з якими стикнулись автори програм, які будуть вам читати лекції, якщо ви схочете так піти на цей курс, вони стикнулися з відсутністю ромознавчих майданчиків. Якщо ми казали, що на кафедрах різних європейських університетів це нормальна тематика впродовж багатьох років, в Україні, на жаль, нема ані жодної кафедри, ані жодного курсу ромського досі не було, окрім експерименту в Могилянці.
Під час презентації науковці та автори сертифікатних програм розповіли присутнім про особливості кожної дисципліни, а також про вміння та навички, яких набуде студент після проходження програми. Йшлося, зокрема, про те, що слухачі ромських студій володітимуть експертними знаннями, ознайомляться з сучасними трендами в ромській тематиці, матимуть змогу поспілкуватись з ромськими громадськими діячами.
Сертифікатна програма буде складатися з шести програм. Це етногенез і етнічна історія ромів, тобто походження групи, етногрупи, підгрупи. Так ми будемо розказувати в цьому розділі. Ромський голокост. Є три назви його. Загально прийнята це Голокост, для Росії краще Параїмос або Калітраш, або Самодоріпен. Чому він виникає, як виникає, які риси, як характери. Так, це другий спецкурс. Третій – етнографія і соціологія ромів. Це вже більше для тих прикладників, які вони отримують ці знання, як співпрацювати з ромськими громадами, як зрозуміти соціальні прояви і як налагоджити їх краще. Культурна спадщина ромів. Якщо ви просто візьмете клік невеличкий, фільми, які створили роми, або фільми про ромів. Ви знаєте, вам величезний вийде кількість матеріалу, яка є. Культурна спадщина надзвичайно велика. Історія культури ромів. Звідки, як, коли, чому.
На якому виді транспорту навіть, да? Як вони добралися до нас і, наприклад, унікальне таке поселення в Рахові. Да? Хлопчик захворів і помирає, і тоді табор вирішує залишитися на тому місці, але не в простому місці, там, де чорна тиса білу доганяє, і в цьому місці величезне ромське поселення, яке є до сьогодні.
Зверніть увагу, що якщо ми говоримо про історію е, різних даже, е, тих громадських діях, які відбуваються на Закарпатті, багато людей не, не, не знають, як це все взагалі започатковувалося тут на Закарпатті, взагалі робота громадських організацій, деяких лідерів ромських організацій, можливо, і хто був депутат, із, із ромів депутатів, як вони працювали, і взагалі кожен із них, що вони зробили конкретно для ромів. Знаєте, є речі, про які ми би хотіли би суспільству сьогодні говорити. Тому що я не знаю, наскільки це важливо, можливо, для держави, але я говорив про те, що сьогодні дуже важливо для Закарпаття. Тому що на Закарпатті проживає сама велика громада ромська на території України. І якщо лише по даним, які мають громадські організації, це, це близько п'ятдесят тисяч ромів живуть, проживають на території Закарпаття. Ну, це велика громада, яка потребує не просто, розумієте, що знати про неї, а більше, глибше знати про неї, про неї, тому що коли ми більше знаємо про цих людей, ми будемо їх краще розуміти.
Кандидат політологічних наук Михайло Зан зупинився на важливості взаєморозуміння між багатьма етносами, що проживають у нашому краї. Детально розповів про проходження навчання за сертифікатною програмою.
Ми ще працюємо над тим, яка буде кількість годин, тому що нам треба ці години узгодити на рівні певних програм, на рівні взагалі нашого часу, який ми можемо цьому присвятити. Але попередньо ми говорили, що це будуть по дві пари двічі на тиждень. Тобто, наприклад, вівторок дві пари, четвер, або там середа чи п'ятниця по дві пари. Один, один семестр мова, мова йде про три предмети. Наприклад, ми можемо розпочати із етногенезу, тому що це є основа і історії вивчення ромів в цілому у світі, так? Потім поговорити про е, історію, культуру ромів України, ну і, можливо, десь перейти на соціальну антропологію чи говорити про політику. Це вже ми можемо у робочому порядку ще домовитися. Тобто один семестр три предмети, другий семестр три предмети вивчаємо. І далі пишемо таку невеличку творчу роботу. Ми дискутували з приводу, чи це має бути щось подібне до курсової чи бакалаврської, і дійшли до того, що ані курсова, ані бакалаврська не підходить. Підходить якась робота творчого такого характеру. Якщо ви зацікавились якоюсь проблемою, ви маєте самостійно віднайти інформацію і написати це коротенько п'ять, шість, сім сторіночок.
Студенти дізналися про наукові ромські установи в Угорщині, Чеській та Словацькій республіках, говорили на таку важливу тему, як буде проходити викладання, яка буде додаткова мотивація для студентів та додаткові бонуси по завершенню навчання.
Якщо коротко говорити про досвід е, е, сусідніх країн, тому що, ну, в форматі даної презентації ми обмежилися е, тільки трьома чи чотирма країнами, які географічно близькі до Закарпаття. А саме це Словацька Республіка, в якій існує низка потужних ромознавчих установ та наукових центрів. Це насамперед в столиці Братиславі, де існують ромські студії на факультеті соціально-економічних наук. Це університет імені Костянтина Філософа в Нітрі, в якому ми побували минулого року в рамках навчально-ознайомчої поїздки. А також Пряшівський університет, з яким, ну, наш національний університет має тісні і давні стосунки. Там є така людина, як Олександр Мушинка, це син відомого професора Миколи Мушинка, який займається в Інституті ромських студій в Пряшові. І одним із таких найбільш потужних їхнім таким виданням, яке вони організували спільно із Румунським університетом міста Клуж, було видання такого великого атласа, ну, він називався «Атлас ромських комунів», тобто атлас ромських поселень, в якому вони детально занесли якби буквально кожне поселення або кожен населений пункт Словацької Республіки, де проживає ромська громада.
Валентин Буркало, кандидат філософських наук, доцент кафедри політології та державного управління, висунув пропозицію, аби тісніше залучати психологів до вивчення етнокультури ромів у рамках ромських студій.
Чому курсові роботи не пропонувати для психологів, для того, щоб вони щось там десь досліджували психологічні аспекти, які можуть потім в наступному стати е, в нагоді для е, спеціалістів. Це раз, наших студентів залучати. Ну, а тут електоральне вподобання, мені здається, взагалі це не досліджене по, всі, по, по всьому Закарпаттю. Скажімо, як королеві от, е, вони схильні, за кого, як оці кампанії були десь досліджувати. Тут, у Ужгороді, в цих регіонах порівняти. І це теж відбиває оцю динаміку, відображає динаміку етнічних меншин, їхньої залученості, їхньої активності, можливості впливати на прийняття політичних рішень, формування активістів, таке інше, таке інше. Так що тут поле широке, справді велике.
Наразі триває набір у фокус-групи з двадцяти п'яти студентів різних спеціальностей – політології, історії, соціології, соціальної роботи, психології та журналістики. Навчання розпочнеться вже наступного року, а до кінця травня дві тисячі шістнадцятого року розробники програми планують набрати фокус-групу з двадцяти п'яти осіб, котрі стануть першими її слухачами.
Ромські студії – це таке ноу-хау факультету суспільних наук, кафедри політології державного управління.
І я б сказала, що таким двигуном цього процесу були декілька людей. А з боку викладачів кафедри факультету університету це насамперед був доцент кафедри політології державного управління Михайло Петрович Зан, який багато років вже викладає курси етнополітологія, інші етнополітичні курси для студентів, політологів і не тільки. Також випускник спеціальності політології Мирослав Горват, якого ця тема, ну, є актуальною, враховуючи його походження, його активну роль в житті ромської громади Закарпатської області. Євгенія Миколаївна Навроцька, людина, яка багато років працювала в ромській школі, середня школа номер чотирнадцять, і є відомим громадським діячем, і, зокрема, вивчає дослідження ромської громади, є правозахисником і дуже багато робить для популяризації цієї ромської тематики, зокрема для подолання багатьох стереотипів, які є в нашому середовищі. Петро Габарн – це теж випускник спеціальності політологія, громадський діяч, правозахисник, людина, яка багато чого робить для пожвавлення громадського життя ромської громади і не тільки. І є в нас також запрошений експерт, пані Наталія Зіневич, вона про себе представить. Пані Наталя працює в Академії, Національній академії наук, є фахівцем теж європейського масштабу, так само, як Євгенія Миколаївна, Мирослав Горват, Петро Габрин і Михайло Петрович з ромської проблематики. Тобто зібрався такий унікальний колектив, який крок за кроком досліджував цю проблему, десь популяризував її серед студентів-політологів і фактично сьогодні презентує, ну, результат своєї, здається, дворічної роботи. Ну, я якби можу лише побажати, щоб то починання, яке почалося, воно вдалося, щоб дійсно ми запустили цю програму, вона була корисною, затребуваною, цікавою, якісною для студентів і не лише для студентів.
Наталія Зіневич, кандидат історичних наук, презентувала у своєму виступі своє бачення і особливості сертифікатної програми ромських студій для УжНУ, які затребувані саме ромською спільнотою і є актуальними для всього суспільства.
Власне, для мене це дуже важливо, і я вважаю, що це є також дуже великим плюсом для Ужгородського університету і для цієї сертифікатної програми те, що тут відбувається акумуляція ресурсів. Тобто не замкнено самі в собі, лише викладачі, лише місцева специфіка, але і е, По-перше, що це йде від ромської громади. Це дуже важливо. Тобто є запит у самих ромів до того, щоб ця тематика була присутня в освітньому просторі. Це є дуже важливо і на рівні загальноєвропейської політики, тому що є таке гасло «Без нас не розповідайте про нас», перекладається з ромської мови, так, Мирослав? Що для ромської меншини, яка перебуває в незрівнянно гіршому статусі, ніж макросуспільство, дуже важливо, щоб ось такі ініціативи, вони не відбувалися за спиною у ромів. І, власне, те, що тут зараз це буде відбуватися безпосередньо з контакті з ромською громадою, громадськими організаціями, це для вас дуже великий плюс, бонус. І те, що, власне, ця сертифікатна програма, вона є безкоштовною.
Студенти залюбки самі мали можливість поділитися своїми думками про необхідність вивчення ромських студій та отримання відповідного досвіду.
Коли я прослухала якби цю презентацію цього, цієї програми, то я для себе, я для себе зрозуміла, що це набагато повніше, ніж здається, тому що коли просто живеш, проходиш, чуєш про це, то це якби таке на секундочку відволікаєшся, забуваєш. Але якщо в це поринути, то якби ти розумієш, це набагато глибша проблема, і це набагато більше інформації, це набагато більше людей і часу потрібно витратити. І для себе особисто мені, мені подобається це, тому що можна дізнатися про культуру ромів, про їхню якусь таку індивідуальність. І для мене, як для психолога, в майбутньому це буде дуже корисно, тому що е, вони ж також приходять на консультації, в них також є проблеми. І коли ти розумієш е, якби їхнє життя, їхній колорит, це набагато легше зрозуміти, і це набагато легше сприйняти світ так, як вони його сприймають. І тому для мене, ну, для мене особисто це буде дуже корисно.
Це є дуже знакова подія, тому що край є багатонаціональний, багатоконфесійний, мультикультуральний. І, звичайно, що одна із небагатьох етнічних громад чи спільнот, до якої є дуже стереотипна думка цілого суспільства, цілої країни, це якраз роми. І я думаю, що не є випадковістю, що, скажімо, не угорці чи, скажімо, якісь інші етнічні меншини, а саме роми, ми будемо мати можливість слухати на сертифікаційних програмах і займатися глибше і вивчати їхню історію, культуру, побут, звичаї. Іншим словом, долати ті стереотипи, бо я думаю, що метою є якраз саме це. Тобто, ну, щоб ми перестали мислити стереотипами, подолали в собі певні бар'єри і знаходили в собі більше толерантності до того, хто живе поряд з нами, і ми живемо поряд з ним.
Ви дивились програму «Романо Джівіпен», в якій ми розповіли про презентацію шести сертифікованих програм «Ромські студії в УжНУ» для студентів суспільних наук. Програма має на меті сприяти органічному залученню ромської молоді до суспільного життя країни. Водночас її завданням є формування толерантного ставлення до ромів в українському суспільстві. Андре кади програма «Романо Джівіпен» тумен дихлян царкерен презентація Андро УжНУ, полошов сертифікатне програмі Романе студії, бенгало студенти полошеліяка факультети. Кади програма камелгой отерне мануша міджанел елероменгере традиції те шукар культура, кай гінке аменде пре Україна. Мету менге палікерав, гой тумен амен дикхен. Дикаха амен іма правер курко. Ме адинел тумен осомно куно девлоро. До зустрічі в наступній нашій передачі.